Всім привіт! Сьогодні я покажу, як поставити твітери, ось, високочастотні динаміки на Ладу Каліну. Були варіанти ставити їх в стойки, є прям зразу стойки, в яких ідуть такі випуклості, подіуми для цих твітерів, але зараз знайти в продажі їх, ну, мені нереально. Тому я вирішив поставити цей твітер ось сюди. Зараз чуть-чуть приближу. Ось, як можете побачити, він стоїть в оцій такій саблі. І там так само стоїть. От. Провод іде знизу, попід бардачком, там мозги стоять. І тут провід виходить е, теж таку по стойці вниз, потім по полу. Ну, я його ще поки що не закріпив. А тут вони приходять в фішки. Рішив не різати провід, взяв витягнув фішку обичними канцелярськими скобами і туди взяв, підпаяв от два провода, правий твітер і лівий. Поки що не ставив, виходить, фільтри низьких частот, які виконані за допомогою конденсатора, тому що пробував без них, якось так мені звучить краще. Ось давайте зараз включу музику якусь без авторських прав з YouTube.
When I'm lonely in the dark, I know you are with me. Yeah. Don't you see that I need you so much? Don't you see that I love you so much? Oh na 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 na, oh na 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 na, darling, I need your love. Oh na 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 na, oh na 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 na, darling, I need your love.
Ну, думаю, хватить. Ну, як бачите, в принципі, нічого складного абсолютно. Отвори зробити під ці пищалки можна за допомогою паяльника або коронки на п'ятдесят міліметрів. Ну, в мене коронки нема, та й <laughs> ставив їх в одинадцять часов вечора, то, думаю, сусіди б не дуже зраділи. Через це акуратно паяльником була випаляна, випалений отвір. Потім наждачкою довелось це все, щоб ідеальне коло було. І туди був вставлений твітер, і проклеїв я його термоклеєм по периметру. В принципі, обратно ставиться ця сабля дуже просто. Просто в пази там вставляється ця сабля, защолкується і прикручується по е, цій стойці гвинтом. Ну, правда, треба зняти спочатку ось ці накладки. Вони знімаються просто, знімається тут там уплотнитель і відщолкується. Ці накладки на грибках таких е, ну, звичайних, що карти кріпляться і так далі. І так звук в машині робиться більш об'ємнішим, більше високих частот, бо виходить, ззаді в мене стоять два овала альпіни. І така проблема була, <laughs> що я звук е, високих частот і басів чую ззаді. Е, і рішив поставити наперед твітери, щоб е, більш гармонічний звук був. Бо передні динаміки, ну, оці високі частоти, вони йдуть просто в ноги, і там вух людей немає. І цей звук, ну, не дуже доходить до рівня голови. І через це така каша виходить. Спереді звук глухий, а ззаді дзвінкий. Ось, можете глянути, даже котик в шоці. <laughs> Дивіться, який йде. О. Ну все, в принципі, дякую, що подивилися. Ждіть е, наступні відео. Пока.